Що ж, і пролунала ще важлива промова і важлива фраза від Анджея Дуди. Він наразі сказав, що його країна готова підтримувати Україну, скільки потрібно, та завжди закликає до цього інші держави. Також глава Польщі під час промови закликав не допустити замороження війни Росії проти України та заявив, що закінчення війни стане можливим лише якщо Україна повністю відновить свої міжнародно визнані кордони. Хоча ми знаємо, що сьогоднішній ранок розпочався з неприємної новини, яка якраз ось цю останню світлину, яку ми показували, де Анджей Дуда обіймається з Володимиром Зеленським, показує таку прохолоду в наших стосунках. І стало відомо, що вперше від початку повномасштабного вторгнення скасована запланована зустріч між Зеленським і Дудою. Кажуть, що це все з технічних причин, так чи не так, можливості перевірити не маємо, але знаємо, що зараз дуже багато розмов і про позов до Світової організації торгівлі і про те, що у нас може бути ембарго на польські овочі, і це все дуже багато таких знаків питання викликає.